Так самі собі аплодують луцькі школярі, які були учасниками міжнародного проєкту «Підприємливі діти». Програму вперше реалізували в вісімнадцятому році в люблінських школах. За три роки польське місто вивело її на міжнародний рівень, а восени двадцять другого року Луцьк став першим містом, що взявся реалізовувати цей проєкт в Україні.
Було обрано чотири ліцеї. Це дев'ятий, двадцять перший, двадцять шостий та двадцять сьомий. Загалом брали в кожній школі, в кожному ліцеї по одному класу.
Суть цього проєкту – це навчання маленьких дітей підприємництву. Сценарії розроблені доволі такі цікаві, діти пройшли справжнє навчання і навіть заробили гроші.
А навчання було не на словах, а на ділі. До проєкту «Підприємливі діти» долучилися підприємства Луцька, які зголосилися розказати дітям, як розпочати бізнес та заробити гроші.
Ми були на цікавих уроках і, весе... і ми були на багатьох екскурсіях.
А яка найбільше вам
Модерн Експорт.
А що ви там робили?
Ми там робили металевих Дідів Морозів і слухали уважно.
І не лише. На інших підприємствах діти дізналися, як шиють іграшки та вишивають сорочки й сукні, вчилися робити свистики і причесувати собак.
Дуже такі потужні підприємці взяли участь в цьому проєкті, і е, діти мали можливість наочно подивитися, як відбуваються ті чи інші речі на підприємстві. Суб'єкти господарювання поділилися також певними секретами, що ви розпочинали, що робили і що важливо для того, щоб бізнес був успішним.
Екскурсії по компаніях Луцька – це лише маленька частина проєкту. Найголовнішим етапом, викликом для дітей стало створення власного міні-бізнесу. Клас, в якому навчаються ці дівчата, до прикладу, відкрив імпровізовану крамницю з продажу випічки.
Ми продавали смаколики. Е, печиво, кекси, кейк-попси, горішки з згущенкою, кругленькі штучки на паличках, посипані, е, посиплені глазур'ю і прикраси.
Смаколики, розказали дівчата, готували здебільшого їхні батьки. Діти ж більше займалися саме підприємництвом. Встановлювали ціни, рекламували і продавали солодощі.
А багато грошей зібрали? Так.
чотирнадцять тисяч триста.
п'ятнадцять відсотків із суми школярі вирішили віддати на потреби Збройних сил України. Неабияк тішиться успіхом школярів ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки. Бо цей успіх, каже, заслуга й студентів вишу, які теж стали учасниками проєкту.
Є шістнадцять студентів, які брали участь як в роботі тут, а в Луцьку, і з школярами, так і стажувалися в Польщі. І дуже приємно, що, зокрема, в Польщі я з ними зустрічався.
І студенти надзвичайно задоволені, тому що вони отримували абсолютно нові знання, нові контакти, нові можливості для майбутньої роботи.
Такої ж думки і студентка вишу Лілія Скороход. Каже, проєкт об'єднав навколо себе багато сфер – освіту та промисловість, культуру та туризм. А найголовніше – навчив дітей планувати, розвивати та отримувати прибуток від улюбленої справи. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.